Міносвіти вже підбили перші підсумки вступної кампанії. Найбільше заяв зібрав Київський національний університет Тараса Шевченка, на другому і третьому місцях Львівський національний імені Франка та Львівська політехніка. Найчастіше абітурієнти подавали заяви на такі спеціальності, як економіка, менеджмент та інформаційні технології. Однак експерти з питань працевлаштування кажуть, ринок праці зараз орієнтований на інших фахівців. Яких саме – Олександра Башкатова.
Олександра з Чернівців. У Києві планує вступити до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Хоче стати юристом.
Я великий борець за справедливість, по-перше, і по-друге, цього року я писала роботу в Малу академію наук щодо торгівлі людьми в Україні. І ця тема була така дуже болюча для мене, і тому я вирішила щось змінити.
Антон вступає на ту саму спеціальність, каже, це його покликання.
Просто покликання. І більше нічого не виходить в мене, крім права. Просто буду пов'язувати з юриспруденцією своє майбутнє. Ну, не знаю як. Це ще хто знає, може, прокурор.
Юристи, економісти, а також міжнародники спеціальності популярні, але ринок праці зараз не потребує таких фахівців, каже HR-експерт одного з сайтів вакансій. І зарплата робітників майже така сама, як у висококваліфікованих білих комірців.
Будівельники, люди, які вміють працювати за станками різних типів, так і інженери, конструктори, дизайнери, технологи. Це все великий дефіцит. І, на жаль, роботодавці жаліються, що людей на ці вакансії вони знайти не можуть. Хоча заробітну платню пропонують достойну. Юний інженер, якщо він знає англійську мову, може отримувати і 600 євро, і 1000 євро. Фах юриста ви будете дуже жорстко конкурувати з колегами. З колегами, які вже давно працюють на ринку праці, мають досвід, і або ви маєте демпінгувати по грошах, або не працювати за фахом.
Щоб залучити цього року більше абітурієнтів на технічні та педагогічні спеціальності, в Міносвіти збільшили держзамовлення в середньому на 3-5%, а на фахівців з права, управління та соціальних наук скоротили до 30%. Проте в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка кажуть, особливих змін не помітили, як і в попередні роки найбільше абітурієнтів вибирають економіку, право і туризм.
Нас турбує, користується популярністю спеціальності природничого профілю. Це абсолютно несправедливо, оскільки біологія, фізика, хімія, математика, географія є тими спеціальностями, на яких ґрунтується реальний сектор економіки. Міністерство освіти самотужки не може цього зробити, щоб переламати ситуацію. Для цього повинно об'єднати свої зусилля, скажімо, бізнес, пояснюючи, що сьогодні інженер-будівельник отримає більше, ніж, скажімо, помічник юриста.
У Київському національному університеті імені Тараса Шевченка кажуть, щоб змінити ці застарілі уявлення, треба починати зі школи. Зокрема, знайомити школярів із професією на практиці. Олександра Башкатова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.